Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Вельветовий кролик або як іграшки стають справжніми. Коли вельветовий кролик з'явився в будинку хлопчика, він був дуже гарним, товстенький, як і годиться кролику, в біло-коричневій, приємній на дотик плямистій шубці, із довгими, наче справжніми вусами з ниток та вушками, що вилискували зсередини рожевим атласом. Різдвяного ранку він сидів у панчосі хлопчика поверх усіх подарунків. Це було чудово. У панчосі лежали й інші подарунки – горіхи, апельсини, іграшковий поїзд, шоколадні цукерки, механічна мишка. Але кролик був краще за всіх. Кілька годин хлопчик не випускав його з рук. Але потім на святковий обід завітали родичі, принесли багато цікавого, і хлопчик невдовзі геть забув про вельветового кролика. Досить довго кролик жив у шафі в дитячій, і ніхто про нього не згадував. Він соромився, бо був зшитий усього лише з простого вельвету, і багато хто з дорогих іграшок не хотів з ним дружити. Механічні моделі були пихатими й зарозумілими і дивилися на кожного зі зневагою. Це були сучасні іграшки, які багато чого вміли і через це вважали себе справжніми. Навіть модель човна, яка уже два роки була у хлопчика і потерлася з усіх боків, стала поводитись, як вони. Кролик не міг навіть уявити собі, що він може бути моделлю чогось, бо не знав, що існують справжні кролики. Він вважав, що всі вони складаються всередини з тирси, як і він, до того ж розумів, що тирса – застарілий матеріал, тому не може цінуватися в сучасному суспільстві. Навіть Тімоті, лев із дерева, який був зроблений солдатами-інвалідами, величався й уявляв, ніби пов'язаний з урядом. Серед цих іграшок маленький кролик відчував себе другосортним, і єдиним, хто до нього добре ставився, був шкіряний кінь. Шкіряний кінь жив у дитячій довше за всіх інших. Він був таким старим, що його коричнева шкура потерлася, шви от-от могли розійтися, а більшу частину волосся з хвоста витягли, щоб сплести намисто. Він був мудрим, бо бачив, що механічні іграшки задирали носа, але незабаром у них ламалися основні деталі та їх викидали. Він знав, що вони звичайні іграшки ніколи не стануть справжніми.
А в дитячій панувала чарівна атмосфера, яка цьому сприяла, і лише старі та мудрі іграшки, як от шкіряний кінь, добре це розуміли. Що значить бути справжнім? Якось запитав кролик, коли вони лежали в дитячій, перед тим як няня почала прибирати в кімнаті. Це означає мати всілякі штучки, які рухаються всередині тебе. Чи станеш ти справжнім, зовсім не залежить від того, з чого і як ти зроблений, сказав шкіряний кінь. Іграшка стає справжньою, коли дитина дуже любить її. Не просто грається з нею, а дійсно любить. Це боляче? Спитав кролик. Іноді, чесно, як і завжди, відповів шкіряний кінь. Але якщо ти справжній, це абсолютно неважливо. Це відбувається миттєво, ніби тебе вмикають, продовжував цікавитися кролик, чи поступово? Це не трапляється в одну мить, пояснив кінь, а займає чимало часу. Ось чому це не відбувається з іграшками, що повсякчас ламаються, або мають гострі кути, або з якими треба обережно поводитися. Найчастіше, поки станеш справжнім, більша частина твого волосся випаде, очі відриватимуться, ти виглядатимеш пошарпаним і навіть можеш втратити якісь частини. Але все це зовсім неважливо, адже якщо ти став справжнім, то вже не можеш бути негарним. Так думають лише ті, хто нічого не розуміє. А ти, ти справжній? Спитав кролик, але пошкодував про це, бо подумав, що кінь засмутиться, якщо це не так. Але той посміхнувся. Дядько хлопчика зробив мене справжнім, сказав він. Це було давно, але якщо ти став таким одного разу, це назавжди. Ти вже не зможеш знову стати несправжнім. Кролик зітхнув. Він був упевнений, що минуть роки, перш ніж це диво станеться з ним. Він мріяв стати справжнім, аби відчувати, як це, але те, що він може до того часу стати пошарпаним, втратити вуса і ще якісь інші частини, дуже його засмучувало. Він хотів стати справжнім без цих сумних змін. Правителькою дитячої була няня. Іноді вона не звертала уваги на іграшки, які лежали навколо, а іноді ні з сього, ні з того налітала, ніби ураган, і закидала їх у шафу. Вона називала цей жах прибиранням. І іграшки страшенно не любили такого поводження, особливо бляшані. Але кролик цим не переймався, адже як би його не кидали, посадка завжди була м'якою.
Якось увечері, коли хлопчик збирався йти спати, він не міг знайти свого улюбленого китайського песика, якого завжди брав із собою в ліжко. Було вже пізно, песик не знаходився, тому няня просто роззирнулася на всібіч, побачила, що шафа з іграшками відчинена, і зазирнула всередину. «Ось», – сказала вона, – «візьми цього кролика, він спатиме з тобою». Няня витягла його за вухо і віддала хлопчику. Тієї ночі й багато ночей по тому вельветовий кролик спав у ліжку з хлопчиком. Спочатку йому це не дуже подобалося, бо хлопчик обіймав його занадто сильно, а іноді засовував так далеко під подушку, що кроликові було важко дихати. А ще він сумував за тими довгими ночами в дитячій, коли світив місяць, у будинку панувала тиша, і вони розмовляли зі шкіряним конем. Та дуже ж скоро кролик змінив думку, адже хлопчик теж розмовляв із ним і робив для нього затишні будиночки в простирадлах, стверджуючи, що саме так виглядають нори, в яких живуть справжні кролики. І вони пошепки гралися в різні ігри, коли няня йшла вечеряти і залишала нічник на камінній полиці увімкненим. А коли хлопчик засинав, кролик перебував поряд із ним і мріяв, а руки хлопчика обіймали його міцно всю ніч. Час минав, і кролик був такий щасливий, що не помічав, як його вельветова шубка дедалі ставала пошарпаною, що хвіст став відірватися, і вже не таким рожевим був ніс, у який цілував його хлопчик. Із настанням весни дні стали довшими. Тож хлопчик подовгу гуляв у саду зі своїм улюбленим кроликом. Він ганяв на самокаті, влаштовував пікніки на траві, споруджував курені під кущами малини. І ось одного разу хлопчика несподівано покликали пити чай, і кролик довго лежав на газоні після заходу сонця. Увечері по нього прийшла няня, бо хлопчик не хотів лягати спати без своєї іграшки. Кролик був увесь мокрий від роси і забруднений землею. Він освоював нори, які хлопчик викопав йому в клумбі. Побачивши його в такому стані, няня довго бурчала, витираючи його краєм фартуха.
Ось, візьми свого кролика, невдоволено сказала вона. Це ж звичайна іграшка, не треба було влаштовувати через неї метушню. Хлопчик сів у ліжку і простягнув руки. Віддай мені його і не кажи так, він не іграшка, він справжній. Почувши ці слова, маленький кролик відчув себе щасливим. Він був впевнений, що сталося те, про що говорив йому шкіряний кінь. Чари дитячої здійснилися, і він став справжнім. Хлопчик сам це сказав. Тієї ночі він був такий щасливий, що не міг заснути, і стільки почуттів переповнювало його серденько з тирси, що воно мало не розірвалося від радощів. В очах кролика, з яких давно стерлася вся фарба, з'явився інший вираз, і навіть няня помітила цю зміну наступного ранку. Вона підняла його і сказала: «Цей кролик виглядає геть по-іншому». Літо видалося чудове. Неподалік від будинку, де жив хлопчик, був ліс, у який він ходив гратися з вельветовим кроликом теплими липневими вечорами після чаювання. Перед тим, як піти на галявину збирати квіти або лазити по деревах, він завжди споруджував для кролика затишне гніздечко в заростях папороті, щоб той почувався захищеним. Хлопчик був дуже уважним до свого кролика і хотів створити для нього комфортні умови. Якось ввечері, коли кролик у своєму куреню розглядав мурашок, що діловито сновигали навколо нього, він помітив за високою папоротю двох дивних створінь. Це були такі самі кролики, як і він, але дуже пухнасті й зовсім не пошарпані. Напевно, їх виготовили на совість, тому що зовсім не було помітно ніяких швів. До того ж вони дуже цікаво змінювалися, коли стрибали, то витягувалися в струнку, то округляли пухнасті спинки. Кролика це неабияк здивувало, бо він завжди був однаковим. Рухи лісових гостей були плавними. Вельветовий кролик пильно дивився і намагався зрозуміти, з якого боку в них знаходиться заводний ключик, що дозволяє їм стрибати. Вони підкралися досить близько, посмикуючи носами. Напевно, це був сучасний вид кроликів. «Чому ти тут сидиш? Чому з нами не граєшся?» – спитав один із тих, хто прийшов. «Я не хочу», – відповів вельветовий кролик. Він не став говорити, що в нього немає механізму. «Чому?» – вигукнув лісовий гість. «Це ж чудово!» І стрибнув далеко вбік, приземлившись на задні лапи. «Я не вірю, що ти так вмієш».
Я вмію стрибати вище за всіх, заперечив наш герой. Він мав на увазі ті випадки, коли хлопчик його високо підкидав, але не хотів уточнювати. А на задніх лапах ти вмієш стрибати? Запитав лісовий мешканець. Це запитання було для вельветового кролика несподіваним, адже задніх лап у нього не було. Його низ був цільним, наче подушка. Він сидів у папороті й не рухався, сподіваючись, що лісові прибульці цього не помітять. Я не хочу, знову сказав він. Але в диких кроликів було гостре око. Один з них засміявся. У нього немає задніх лап, вигукнув він. Що це за кролик без задніх лап? Є, закричав наш маленький герой. Є в мене задні лапи, я на них сиджу. Тоді покажи мені їх ось так, сказав лісовий кролик і почав швидко перебирати лапами, наче витанцьовуючи, від чого у вельветового кролика голова пішла обертом. Я не люблю танцювати, відповів він. Краще посиджу. Насправді йому дуже хотілося танцювати. Його охопило якесь невідоме почуття, і він чимало віддав би, щоб стрибати так, як ці кролики. Звірятко перестало танцювати і наблизилося до вельветового кролика. Його довгі вуса торкнулися вух іграшки. Раптом він зморщив носа, притиснув вуха і відскочив назад. Якось дивно він пахне, вигукнув лісовий мешканець. Та це ж взагалі не кролик, він не справжній. Неправда, я справжній, закричав вельветовий кролик. Я справжній, хлопчик так сказав. Вельветовому кролику було прикро до сліз. Раптом неподалік пробіг хлопчик. Дивовижні звірята швидко розвернулися й чкурнули навтьоки. Не тікайте, поверніться, пограйтеся зі мною, будь ласка, покликав маленький кролик. Я знаю, я справжній. Але йому ніхто не відповів. Лише мурахи продовжували сновигати туди-сюди. Вельветовий кролик залишився сам. Як прикро, думав він, чому вони втекли так раптово? Чому не зупинилися і не поговорили зі мною ще трохи? Він довго лежав тихо, втупивши очі у листя папороті, і сподівався, що лісові кролики повернуться. Але цього не сталося. Сонце майже сіло за обрій, і хлопчик прийшов забрати свого вельветового кролика додому. Минали тижні. Маленький кролик тепер виглядав старим і пошарпаним, але хлопчик усе одно його любив.
Очі іграшки зовсім стерлися, рожева підкладка вух посіріла, коричневі плями втратили барви, а вуса геть повилазили. Але для хлопчика вельветовий кролик був, як і раніше, найгарнішим, і це дуже тішило нашого героя. Його не хвилювало те, як він виглядає в очах інших людей. Чари дитячої надали йому можливість стати справжнім. А коли ти справжній, зовнішній вигляд зовсім не має значення. Та невдовзі сталася сумна подія. Хлопчик захворів. Він розмовляв уві сні, його обличчя й тіло було такими гарячими, що майже обпікали маленького кролика, коли хлопчик сильно його притискав. Якісь люди повсякчас перебували в дитячій, і світло горіло всю ніч. Увесь цей час кролик ховався під ковдрою і не ворушився. Боявся, що коли його знайдуть, то точно заберуть. А він знав, що потрібен хлопчику. Це була не найкраща пора, бо хлопчик почувався дуже слабким для ігор, а кролик нудьгував цілими днями сидіти без діла. Але він віддано чекав, коли хлопчик видужає, і вони зможуть гуляти в саду серед квітів і метеликів, знову влаштовувати веселі ігри в малиннику. Кролик вигадував усілякі цікавинки, і поки хлопчик спав, присувався якомога ближче до його подушки й тихесенько нашіптував їх йому на вухо. Нарешті лихоманка відступила, і хлопчик зміг сидіти в ліжку і розглядати книжку з малюнками, а кролик притискався до нього збоку. Одного теплого сонячного ранку хлопчику дозволили встати й одягнутися. Його вивели на балкон, вкутали шаллю, а маленький кролик лежав собі у простирадлах і думав. Завтра хлопчик вирушає на море. Він часто згадував море, хотів побачити великі хвилі, маленьких крабів і замки з піску. Усе було готове, залишалося тільки виконати рекомендацію лікаря, яку кролик почув, лежачи в ліжку. Потрібно продезінфікувати кімнату. Ура! – зрадів кролик, завтра ми їдемо на море. Але раптом няня поглянула на іграшку. А що робити з цим пошарпаним вуханем? – запитала вона. Що? Та це ж розсадник мікробів скарлатини, – вигукнув лікар. Неможливо спалити. Дайте хлопчику нового, з цим йому не можна гратися.
Вельветового кролика поклали в мішок разом зі старими книжками і купою різного мотлоху та віднесли в кінець саду за пташник. Це було гарне місце для багаття, проте садівник у той момент був дуже зайнятий, щоб відразу ж розібратися з вмістом мішка. Він мав копати картоплю і збирати сливи, але пообіцяв наступного ранку все спалити. Цієї ночі хлопчик спав в іншій кімнаті, і йому дали нову м'яку іграшку – чудового зайчика з білою плюшевою шубкою й очима зі справжнього скла. Але хлопчик був занадто схвильований майбутньою радісною подією, щоб звернути на це увагу. Завтра очікується подорож, а це так чудово, що він не міг думати ні про що інше. Поки хлопчик спав і бачив сни про море, маленький кролик лежав на купі старих книжок і почувався дуже самотнім. Мішок не був зав'язаний, і кролик зміг виглянути назовні. Він побачив зарості малинових кущів, у тіні яких колись грався з хлопчиком. Вони стали високими й густими, наче джунглі. Кролик уявив довгі сонячні дні в саду, згадав, які вони були щасливі, і в його душі оселився гнітючий смуток. Потім в уяві постали нори в клумбах, тихі вечори в лісі, коли він лежав у папороті, а навколо метушилися мурахи, і незабутній день, коли він дізнався, що справжній для хлопчика. Він думав про мудрого шкіряного коня, який був таким добрим до нього, і про все те, що вони колись говорили. Який сенс у тому, щоб тебе любили, втрачаючи привабливість, і ставати справжнім, коли все це закінчується ось так? І сльоза, справжня сльоза покотилася по потертому вельветовому носі й впала на землю. І тут сталося неймовірне. Там, де впала сльоза, почала зростати незвичайна квітка, яка відрізнялася від інших в саду. Вона мала невеличкі смарагдово-зелені листочки і квітку, що нагадувала золотаве горнятко. Квітка була такою гарною, що маленький кролик перестав плакати і захоплено дивився на неї. Але ось бутон розкрився, і звідти визирнула фея. Ця фея здалася йому найпрекраснішою у світі, мила й усміхнена, вона була одягнена в сукню з перлин і крапель роси, а її шию і волосся прикрашали барвисті квіти. Фея підійшла до вельветового кролика, взяла його на руки і поцілувала в маленький, мокрий від сліз носик. «Аго, маленький, ти знаєш, хто я така?»
Кролик уважно подивився на неї, і йому здалося, що він бачив її раніше, тільки не міг пригадати де. Я фея чарів дитячої кімнати, я дбаю про ті іграшки, які по-справжньому любили діти. Коли вони стають старими, пошарпаними і хлопчики і дівчатка їх більше не потребують, я забираю іграшки з собою і роблю їх справжніми. Невже я не був справжнім до цього? Спитав вельветовий кролик. Ти був справжнім для хлопчика, сказала фея. Адже він любив тебе, тепер ти станеш справжнім для всіх. Вона обняла кролика і полетіла з ним до лісу. Місяць яскраво світив навкруги. Ліс був неймовірно красивий у його променях, а листя папороті виблискувало сріблом. На відкритій галявині в глибині лісу танцювали кролики, і їхні тіні рухалися на м'якій травичці. Щойно кролики побачили фею, одразу зупинилися й оточили її. «Зустрічайте нового товариша», – сказала фея. «Ви маєте бути добрими та уважними до нього, навчити всього, що необхідно знати в країні кроликів, бо тепер він завжди житиме з вами». І вона знову поцілувала вельветового кролика і всадовила його у траву. «Ну ж бо, малий, бігай та грайся». Але кролик затих і навіть не думав зрушати з місця. Коли він побачив, як лісові мешканці танцюють навколо нього, то раптом згадав про свої задні лапи і не хотів, щоб вони побачили, як він зшитий. Він навіть не підозрював, як змінився, коли фея поцілувала його вдруге. Кролик сидів би так і далі, аж раптом щось полоскотало його ніс. Перш ніж подумати, він несподівано підняв задню лапу, витягнув її і почухався. Як же здивувався наш герой, коли побачив, що в нього є задні лапи. А замість пошарпаного вельвету вилискує м'якенька і блискуча коричнева шубка, і вушка рухаються, а вуса такі довгі, що торкаються зеленої трави. Кролик підстрибнув і так зрадів, що почав стрибати з боку в бік, крутитися, як інші кролики, і так захопився, що коли нарешті зупинився, феї на галявині вже не було. Тепер наш герой став справжнім кроликом, знайшов будинок і друзів. Минули осінь і зима, а одного теплого весняного дня хлопчик вийшов погратися в ліс за будинком.
Саме в цей час з папороті вигулькнули два кролика і почали уважно роздивлятися на всібіч. Один із них був сіренький, а в іншого на шубці виднілися незвичайні сліди, наче колись він був плямистим і плями проглядали й досі. Маленький носик плямистого кролика і круглі чорні очі здалися хлопчику знайомими, і він подумав: та ж він схожий на мого старого кролика, якого я загубив, коли хворів на скарлатину. Та хлопчик ніколи не дізнається, що це і був його вельветовий кролик, який повернувся, щоб поглянути на дитину, завдяки якій він став справжнім. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Дітки, вам сподобалась історія про вельветового кролика? Якщо так, підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте!